Доброго ранку, мої любі глядачі! Сьогодні у мене полив і зроблю невеличкий огляд своїх орхідейок. Ось і зараз я поливаю свою красуню Барбі. Просто <clears throat> зверху полила, і ось повний такий поддончик водички, вона стоїть в поддончику і напувається. Яке у неї чудове листячко блискуче. Я протерла, бо воно було трошки таке пильне. Протерла, вона тепер сяє, блищить. Які гарні чудові квіточки, подивіться. Така форма у них, як якісь зірочки, колір. Такий ніжний, ніжний рожевий колір. Це моя красунечка. Я її виростила з дитинки. Ось, розкривається ще квіточка, бутончики. Це дитинка моєї першої орхідейки, яку я купила в далекому дві тисячі восьмому році. Купила орхідею цю її маму на подарунок, але в гості ми так і не пішли, не потрапили, там хазяйка захворіла. І орхідейки, які ми придбали, залишились у мене. Тоді, в дві тисячі восьмому, я купила таку темну бордову орхідею і ось цю рожеву. Бордову я, ну, щось вона почала через якісь там десять або більше років хворіть. І я її так хотіла врятувати, що аж угробила. Ну, це таке, помилки роблять усі, на жаль. Ось. А це у мене було, у неї, вона, та орхідейка давала дуже багато діток. Я тих діток віддавала і майстру, який, який нам робив вдома відкоси на вікнах. Я йому дала теж пересаджену дитинку цієї орхідейки. Не знаю як, чи жива, чи росте. Ось. А у мене така ще віддала дитинку своїй подрузі Лені.
Теж, по-моєму, та дитинка була трошки меншенька, то вона, на жаль, напевно, її немає. А моя ось так прижилась, такі гарні чудові листячка. Я її недавно пересадила, і ось вона квітне таким у мене чудовим квітінням. Такий букет на вікні прикрашає. Сижу на кухні, як в джунглях. Так, напувається моя Барбі. Ім'я не знаю, як вона називається, бо цих рожевих, щоб, щоб, ну, може, думаю, знайду як. Ага, не знайдеш як. Квіточки такі, у неї взагалі квітки крупніші. Ну, це, це цвітіння, може, тому що орхідейка молода, такі якісь е, дрібніші квіточки, але вони будуть, будуть потім, а вони будуть крупнішими. Більше, більше квіточка буде, розмір. І ось у мене ще напувається мій улюбленець леопардік. От стільки водички налила в горщик. Сьогодні там вставила ще фітіль, бо тут два горщика, один менший, а інший більший. І тут трошечки не, менший не достає до дна. Тому я зробила фітільок, поставила, просто шнурок розрізала та встромила туди, проділа. Ось у леопардіка такі листочки. Це, це такий молоденький, такий, ще такий ніжний, ніжний, блискучий. Теж його протерла. Боже, звідки ця пилюка? Наче ми на дев'ятому поверсі. Зима, за вікном он сніг. Ось мої. <laughs> Я їх так люблю. Близнюки. На вулиці сонечко. У нас зараз ніч була неспокійна. Так от, що, про що я відволіклась? Ладно, не пам'ятаю вже. Ось напувається мій леопардик. А, фітільок вставила і що, що? На чому я зупинилась, не знаю. Зараз ось е, протерла листочки, зараз торкаюсь, тут щось липкеньке є. Ще треба тут ще попротирати.
А, нещодавно пересадила його, ось на чому я зупинилася. Пересадила. Ось такий горщик, он двадцять першого десятого пересадочка була. Хто хоче, можете подивитися, як я пересаджувала, все заснято. Подивіться, як він цвіте красиво. Ось такий букет. Він вже трохи відцвітає, ось такі квіточки в нього. Раз, два, три. Вже три квіточки відсушує. Але нещодавно відкрив ось цю чудову квіточку. Бачите, який ще колір такий насичений. Покажись, леопардик. Хочу показати, які яскраві у нього квіти. Боже, як я вдячна тій Ірі. Ірочка, дякую вам. <laughs> Ви мене не чуєте і не знаєте, але я вам завжди дякую, що ви не забрали цей леопардик з епіцентру. І він достався мені, цей витвір мистецтва. Не знаю, як краще, щоб освітлення, щоб його показати вам. Ось він у мене так в водичці постоїть, постоїть, не знаю, може хвилин двадцять, потім я зіллю водичку та й поставлю його на підвіконня. Так, не видно від... О, ось так красиво видно. Подивіться. Там є і прожилочки, там є і крапочки. А яка чудова губа. Дуже, дуже красива квітка. Букет чудовий. Все чекала, чекала, коли він розпустить всі квіточки, щоб повернути його сюди до нас, щоб він не в віконце дивився, а от ми ну, їмо або п'ємо чай, каву, щоб він дивився на нас. І він почав вже відквіт, відквітати, і моя донечка каже мені: мама, коли ж ти його розвернеш уже до нас? Він вже скоро скине всі квіти. Сьогодні ось напуваю, і дивіться, яка розетка, який розмах.
Напою його і розверну. Всі, всі квіточки він вже, вже розпустив. Так, ну там у мене на підвіконні моє сонечко, мій інтісан, ось теж все розпустив. М, який чудовий букетик. Зараз я його квіточку покажу. Інтісан. Яка в нього яскрава губочка. Такий неоновий вогник. Ось. Теж купила в Епіцентрі його уціночкою. Був він на петаліях, такі у нього війки, такі малинові. Ну, він, якщо його купувати, то він такий більш яскравий, більш такий цікава квітка. Ну, домашня теж нічого. Красива. Мені подобається. Він дуже ніжний, ніжний і сонячний. В ту пору, коли не вистачає нам сонечка, <laughs> він нам дає таке тепло, дарить, дарує. А це мій, мій темний Олдсхорн. Темна квітка така, темний, дуже насичений колір. До речі, камера дуже класно передає колір. Ось такий він і є. Темненький такий, темно-темно, я не знаю як, може темна фуксія. Подивіться, квіточка така гарнюнький. Олдсхорн. Ще в нього тут є бутони. Нещодавно поливала, ось така в нього розеточка. Розквітає поступово, поступово. Це він такий витягнув дуже-дуже-дуже товстенький ось новий квітонос і квітне і новим квітоносом, і такі пробуджені у нього гілочки ось тут, і знизу квіточки. Виглядає ось так.
Так, ну так, досить цікаво, красиво. І ось мій манюнчик розквіт Персіваль. Дивіться, порівняно з Оутсхорном розмір квіточок. Мікроскопічна моя орхідейка. Ай, ніжний Оутсхорн. Ще бутонів там купа. Ось квіточка. Дві квіточки поки що. Поки що дві. Такий розеточка. Теж нещодавно пересадила його. Ось так він виглядає там, визирає поміж своїх старших сестричок. Так. Дейтріпер. Чудова красуня, яке, яка квітне, квітне, квітне. У мене, не знаю вже, я не пам'ятаю, скільки вона вже квітне. Ось нова квіточка у неї з'явилась ще. Ось таким каскадиком цвіте. О, як відквітне, може, посажу її в новий горщик. Тут треба, навірно, ну, може, можна і нічого не робити. Можна отак чикнуть, щоб воно тут не муляло, не, мул, не муляло очі оце жовте, що воно там відсушує. Ось така квіточка. Така темна у неї губа, ніжні пелюсточки. От. Можна милуватися, милуватися, милуватися. Як кажуть там, на що можна дуже довго дивитися, як тече вода, як горить вогонь і як квітнуть орхідеї. Так. Не знаю, як цього красунчика показати. Сюрфсонг. Помаранчевий красунчик. Поки що ось три квіточки. А, отак, отак, підлізу, отак. Три чудові квіточки.
О, знайшла ракурс. Яскравий. Купила його під час повітряної тривоги. Оціночку. Тільки прийшли в епіцентр і почалась тривога. Схопили з Тоні і побігли до каси. Неонова така серединка у нього. Помаранчеві пелюсточки з неоновою серединкою. Це дуже виглядає ніжно і красиво. Ще у нього тут є така гілочка дорощує він і бутони. І тут ще дорощує щось на цьому крючку. І сангрія тут в куточку у мене. Сангрія, ну це сангрія, це сангрія. Це як той напій. Така солодка, така сяюча, така смачна сангрія. Ось такий у мене полив орхідей. Полив і огляд. Полив і милування чудовими квітами. Сподіваюсь, я підняла настрій вам, у кого його не було. Бажаю вам всім здоров'я, оптимізму і всього самого-самого найкращого. Обов'язково зустрінемось на каналі. До побачення!